Президент Зеленський запропонував спростити перетин кордону для українських чоловіків віком до двадцяти двох років. Кабінет міністрів уже працює над ініціативою. Про це двадцять другого серпня сказала прем'єр-міністерка Юлія Свириденко під час години запитань до уряду. За її словами, цей предмет потребує широкого обговорення. Консультації з військовими вже ведуться, сказала Свириденко.
Будемо обговорювати це питання із Василем Воскобойником, головою громадської організації «Офіс міграційної політики». Пане Василю, вітаємо вас.
Вітаємо.
Зі святом вас.
Вітаю вас, студія. Навзаєм, навзаєм.
Е, можете нам коротко сформулювати в кількох реченнях плюси і мінуси такого рішення, такого можливого потенційного дозволу виїзду за кордон е, чоловіків до двадцяти двох років? Бо, бачите, якщо прем'єр-міністр каже, що потребує е, обговорення, вочевидь, є якісь побоювання в зв'язку з цим рішенням.
Дуже гарне питання. Головними плюсами цього рішення є все ж таки, на мій погляд, намагання того зробити, аби наші діти, котрі збираються виїздити за кордон, мали час на роздуми. Бо коли батьки їх намагаються відправити за кордон у віці шістнадцяти-сімнадцяти років, це здебільшого рішення самих батьків. А ось коли вже нашим, нашій молоді буде там ближче до двадцяти двох років, зрозуміло, це буде більш виважене і рішення, на яке буде впливати сама молодь. Це перше. Друге, ну фактично прибирається роздум про те, що чи може в нас бути зменшений мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Це одразу ставить таку черту, що точно до з вісімнадцяти років вже в нас мобілізації не буде. Сподіваємось. Ось. І третій момент з плюсів полягає в тому, що суспільству потроху дається такий собі сигнал, посил, що, скоріш за все, не, немає такої великої потреби в бійцях на фронті і, скоріш за все, десь там вже майорить або перемир'я, або навіть і мир. Це з плюсів.
Ого.
А з мінусів, саме головний мінус, це теж після двадцяти двох років наступає двадцять три роки, і, скоріш за все, рішення виїздити за кордон, воно не зменшиться. Це перше. Друге, діти в двадцять два роки вже мають освіту, вони закінчать або коледж, або закінчать бакалаврат і будуть приймати рішення, де вони будуть працевлаштовуватись в Україні або за кордоном. Ну і третє, все рівно це буде підбурювати суспільство, чому в нас з'являються прошарки населення, котрі можуть спокійно виїздити за кордон в незалежності від віку, а чому саме чоловіки повинні знаходитися тут в Україні. І це теж з негативних таких моментів.
А в зв'язку з тим, що ви перерахували і плюси, і мінуси, як ви вважаєте, Верховна Рада ухвалить цей законопроект, внесе якісь зміни до нього? От як ви думаєте, ця ситуація буде розвиватися уже у Верховній Раді?
Ну, коли пан президент заявив про те, що буде рішення про те, що з двадцяти до двадцяти двох років наші чоловіки зможуть виїздити за кордон, все сприймалося досить так позитивно і сприймалося, що рішення буде прийнято найближчим часом.
Так.
Але зараз ми ж спостерігаємо, що немає визначеності, або це буде рішення постанови Кабінету міністрів, або це буде внесення змін до законодавства. Якщо постанова Кабміну, зрозуміло, це буде достатньо швидко. Якщо це буде рішення Верховної Ради, то це буде розтягнуто в часі. Тому нам залишається лише спостерігати за тими рухами, котрі роблять наші можновладці.
Я так розумію, вчора було повідомлення про те, що законопроєкт надходить до Верховної Ради, тобто, що це вже не буде постанова Кабміну, а буде саме рішення, будемо чекати від Верховної Ради.
Вчора було два повідомлення. Перше повідомлення було про те, що дійсно хочуть провести це через Верховну Раду. І вчора було повідомлення від пані Свириденко про те, що це буде рішення Кабміну.
Угу.
Наступний тиждень, мені здається, дасть більше розуміння для нас, яким же шляхом насправді підуть можновладці.
Угу. Е, сказала пані Свириденко, що питання потребує е, обговорення і дискусій, зокрема з військовими. А чи ви раптом знаєте, пане Василю, чи вивчало е, е, це питання там соціологи, демографи, економісти? Яка думка, так би мовити, фахового, фахової оцієї лінійки, от, от те, що я назвала, соціологи, демографи, економісти?
На, на станом, станом на сьогодні якихось соціологічних досліджень окремо не проводилось, ну, тих, що можна дійсно довіряти, котрі будуть повністю репрезентативні. Але загальна моя позиція полягає в тому, що до кінця військових дій будь-яке послаблення буде тільки посилювати виїзд людей за кордон, бо люди побоюються за своє власне життя. Це перший момент. Молодь, вона хоче заробляти, вона хоче, як би там не було, мандрувати світом, вона хоче мати якесь, ну, більш жваве життя. А коли ми кожної ночі очікуємо чергову хвилю ракетних чи шахедних атак, зрозуміло, що це не буде особливо втримувати тут людей. Ну і окремо батьки, батьки цих дітей, котрі будуть говорити: виїзди, шукай собі там роботу або навчайся і таке інше. І, до речі, підштовхує дітей до виїзду, ну і в тому числі і недолуга політика окремих міністерств нашого Кабінету міністрів. Наприклад, цієї весни Міністерство освіти та науки збільшило вартість навчання в Україні майже на тридцять відсотків. Ну, як це можна робити в умовах, коли війна, коли йде зубожіння населення, коли люди стають бідніші і в той самий час підвищується вартість навчання?
Угу.
Ну, це теж не дуже продумані кроки, які нам будуть ще довго аукатись навіть після закінчення військових дій.
Мгм. Але м, е, водночас держава е, діткам, які вступають не на бюджет, а на контракт, е, якщо вони склали Ен Ем Те на певну кількість балів, дає гранти. І це гранти такі немалі, але там треба, ну, на сто сімдесят е, точно здати балів. Я просто читала, у мене син готується тільки наступного року вступати, то ми вивчали це питання. Тобто, так.
Це дуже гарне зауваження, але я вам скажу так, що в умовах війни, коли е, в нас насправді відкрита можливість, відкриті кордони для вивозу дітей, для вивозу хлопців, уявіть собі, в які гроші після війни нам обійдеться повернення кожної молодої людини сюди в Україну. Чи не простіше взагалі започаткувати безкоштовну освіту в Україні?
Ого.
Тоді взагалі ніхто не буде замислюватись про якийсь виїзд. Коли, наприклад, чітко будуть підтримуватися критерії, коли якщо ти навчаєшся, то тебе не мобілізують. Але в нас кожного року намагається Міносвіти внести зміни не тільки в вартість навчання, а й внести зміни в те, кого будуть мобілізовувати, кого не будуть мобілізовувати.
Мгм.
МОН перетворився в такий собі філіал Т Ц К. І я не хочу сказати, що в чомусь вони там не праві з їх точки зору, бо ми не на їх місці, ми не можемо, е, скажімо так, можливо, якщо ми були на їх місці, ми по-іншому думали, але з моєї точки зору, ми завдяки діям МОНу втрачаємо молодь, і це неправильні, неправильні кроки, котрі вони зараз роблять.
Мгм. Мгм. Ну, про МОН більше не можу нічого сказати, крім того, що я бачила про гранти, але не можу ще не сказати про, м, от ви почали казати, що вивозять, що батьки вивозять п'ятнадцятирічних дітей, але і разом з ними виїжджають і дорослі. Ну, от я не знаю, як ви, я от буквально цього тижня стикнулася, що чергова наша лікарка, яка, ну, до якої ми ходили всією родиною, вона виїжджає за кордон із сином. Тобто вся родина виїжджає. І це для мене, знаєте, було так, е, ну...
Минулий рік, минулий рік, за даними Національного банку України, з України виїхало біля п'ятисот тисяч людей. В цьому році очікується, що вийде близько двохсот тисяч. Якщо військові дії не закінчаться в цьому році і, скоріш за все, продовжаться у дві тисячі двадцять шостому році, то ми втратимо ще додатково двісті тисяч людей. Чому я кажу втратимо? Бо, на мій погляд, дев'яносто відсотків молоді, котра виїде за кордон, котра буде навчатися в вишах, вони соціалізуються, вони вивчать мову, вони отримують диплом, додатком до якого буде високооплачувана робота там, за кордоном.
Мгм. Так. Там, там. Мгм.
Вірогідність того, що вони повернуться, буде прямувати до нуля. І тому держава повинна робити все, будь-які кроки, аби втримати м'якою силою, не зачиненими кордонами, а м'якою силою втримати молодь тут, в Україні.
Бо якщо ми втратимо молодь, ну, уявіть собі, війна рано чи пізно закінчиться. Хто буде відбудовувати країну? Хто буде за десять, за двадцять років жити тут, у нас в Україні? І тому думати потрібно не, на, не тільки про прийняття рішень, котрі здаються найбільш правильними тут і зараз, а потрібно думати, в якій країні і з ким ми будемо жити за десять і за двадцять років.
Угу. Тобто, і якщо вже підсумовуючи розмову, то ваш рецепт був би, е, крім відкритих кордонів, ще й якісь поступки з боку Міносвіти, та? Безоплатне навчання, як я вас правильно почула.
Насправді, насправді я повністю...
А що ще?
Насправді я повністю підтримую рішення президента стосовно того, що збільшується вік, коли молодь може виїздити до двадцяти двох років. Це дуже правильний крок. Але насправді все, що повинно робити для молоді зараз наш МОН, це спрощувати умови вступу. І президент про це теж говорив, що буде додаткова вступна сесія взимку проходити. Потрібно зменшувати вартість навчання або взагалі робити її безкоштовною. І навіть якщо в нас звичайний двоєчник, котрий не зможе поступити на бюджет при сучасних умовах, залишиться тут в Україні і буде навчатися безкоштовно, він буде навчатися і залишатися в нашій країні, а не буде собі шукати можливість вступити в якийсь коледж у Польщі, в Чехії чи в Німеччині.
Дякую вам. Дякую, пан, пане Василю, за розмову. Василь Воскобойник, голова громадської організації «Офіс міграційної політики», був гостем цієї години. Обговорювали наміри і уряду, і, і, і бажання президента, аби до двадцяти двох років чоловіки мали право виїжджати за кордон.